Бліц ми завершили, трохи познайомилися особисто, да, і ну, давай будемо, може, безпосередньо тоді про Верес говорити. Давай так, як ти потрапив до Вереса і до цього, де ти був, просто розкажи нам, чим ти займався.
Розкажу, мабуть, починаючи з футбольної історії, то, що було до того, думаю, буде не так цікаво. Потрапив до Вереса я по запрошенню Євгена Донцова, ми з ним спілкувались, я радився з ним по розвитку клубу Черкаський Дніпро, в якому я працював до того. А в принципі дізнався про Верес ще коли приходив на телеканал «Футбол», де я працював піарником. Тоді я роздрукував собі декларацію Народного клубу «Верес» на, да, на трьох сторінках.
Декларацію намірів, да?
І мені було цікаво саме розвиток українського клубного футболу, незважаючи на те, що я працював на телеканалі, і колись я все ж таки мав підійти до того, щоб працювати в клубі. Тому цікавився найбільше саме історією рівненського клубу, бо це трохи щось інше, ніж зазвичай прийнято. От. І ну, ось так я тут опинився, мабуть, все більше.
Як вважаєш, можемо говорити про якийсь певний там феномен рівненського вболівання, рівненського футболу і розвитку десь такого штилю?
Про вболівання сто відсотків, тому що ну, не зовсім звичайно тут все це відбувається. Тобто я, коли всім кажу про вболівальників Народного клубу «Верес», то я використовую, ну, не слова такі, як там унікальні, ну, незвичні. Кажу, по-хорошому незвичні вболівальники в нас. Тому що ем, як сприймається ем, футбольний вболівальник, фанат? Мені кажуть, о, футбольні фанати, це щось страшне. Я кажу, ні, тут взагалі інша історія. Тобто люди, які е, більшість там вже сформувалися в житті, вже чогось там досягли. І вони е, ініціативно підходять до вболівання за клуб відповідально і е, осознанно. Е, да, е, вони розуміють, що треба робити, що вони хочуть, вони вимагають того від клубу і вони допомагають в тому клубу.
Свідомо.
Це дуже круто. Це рідко можна зустріти.
Ну, а чому тоді не можемо говорити про феномен якийсь там клубного розвитку, наприклад, в Рівному безпосередньо Вересні?
Е, чому не можемо? Можемо.
Бо ти так заакцентував безпосередньо, що на вболівальницький феномен.
Феномен створення самого клубу, просто, ну, декілька історій, в принципі, подібних є, тобто унікальність, особливість, може складно говорити про те, що на, там, у дві тисячі п'ятнадцятому році пішли по цьому шляху. Я, чесно кажучи, не вивчав, не знаю, чи було це до того в Україні. Ну, я так думаю, що було, скоріш за все. Тому феноменом, ну, це, знаєш, визначення просто, питання визначення, хто як розуміє слово феномен.
Ну,
Ну, це особливо, це не такий шлях, як у всіх команд в У П Л сто відсотків, це точно.
окей, це думка, так. Ну, можливо, справді не феномен поки що. Можливо, ще рік нам треба почекати. Е, добре, е, як в Черкаському Дніпрі опинився? Ну, тобто ти казав, що на футболі один працював, піар, а потім чого Черкаське Дніпро?
Там пройшов, пройшов, знаєш, календарний рік, від початку сезону до кінця сезону я там вже був, і починався новий сезон, і, в принципі, я бачив, що йду по колу просто. Мені хотілося розвитку, хотілося нових викликів, і тоді я домовився про те, що ми припиняємо співпрацю з футболом, і е, розглядав декілька варіантів для продовження е, кар'єри своєї футбольної. І в Черкаському Дніпрі якраз на мій запит відповіли погодженням, я зустрівся з президентом клубу, він запросив мене на роботу в Черкаси.
Там навіть певний час якийсь нетривалий термін був навіть тимчасово виконуючим обов'язки директора, да?
Да, то страшний був період, насправді дуже складний, тому що перші два дні, коли е, відбулося призначення, я от просто дивився на всі цифри, які е, побачив по клубу. Тобто до того я бачив, ну, вузько, як зі свого боку, да, по своєму напрямку. І тут повна картина. І я такий сиджу, бачу ці всі витрати і думаю, блін, навіщо то взагалі людині, яка фінансує клуб, потрібно? Це, ну, шалені гроші, які витрачаються. Така ж історія в кожному футбольному клубі, і не всі це розуміють, далеко не всі. Я просто два дні такий прибитий сидів і думаю, як з цим всім взагалі справитись, це, ну, ці гроші треба десь брати. Це у кожного керівника, президента клубу, от щоденне питання. Тобто у тебе з кишені щодня пропало кудись там десятки, сотні тисяч. Просто ти просто прокинувся і вже їх нема.
Так, це точно так і є. Давай, е, колеги підказують, що нам треба говорити трохи, трохи голосніше.
Окей.
Зробимо так, так? Е, окей, Черкаське Дніпро, е, ця історія, я так розумію, там завершилася. Навіть був варіант того, що ти попадеш в інший клуб, в Десну, так?
Так точно.
Як це так сталося, і що ти готувався, і чого ти фактично опинився в Вересі?
А, знову ж таки, мене запросили до Чернігова для того, щоб потенційно розвивати маркетинг клубу У П Л. І я вже їздив, дивився на стадіон, проводив зустрічі від імені футбольного клубу і бачив вже його розвиток в У П Л. Ну і в один прекрасний момент ця вся історія трохи перегралася, і ми знаємо, чим все закінчилось. Ну, а просто для мене У П Л – це, знаєш, новий виклик, новий, так, тому, ну, мені хотілося.
Level up. Яке там у тебе найбільше таке досягнення, да, в Черкаському Дніпрі, яке ти собі поставив на, не знаю, не на медалі, а просто показувати і розказувати?
Проведення заходів перед футбольним матчем, проведення футбольних свят і налагодження комунікації з місцевою владою. Тобто, якщо вона до того і зараз вона в мінусі, причому зараз в жорсткому мінусі, то я думаю, що мені вдалося через комунікацію з департаментами, з працівниками, потім з керівниками все ж таки налагодити співпрацю, і ми разом робили навіть заходи, і вони нам допомагали іноді безкоштовно.
А що, до речі, не сталося в Черкаському? Чого розірвалося стосунки?
Розійшлися поглядами з президентом клубу.
На розвиток, да?
Ну, на, на роботу, на роботу по, по моєму напрямку.
Mm. Окей, е, про Google про тебе фактично нічого не знаю, можна так сказати. Да? Я підготувався до інтерв'ю, дивився і, ну,
Ну, хіба що мог нагуглити там якісь е, аматорські міні-футбольні турніри.
ну це теж, от якраз це питання підводжу до нього. Тут момент в тому, що якщо вас немає в Google, значить ви не існуєте, да, фактично. Тобто, така людина-загадка, тому ми вирішили, що трохи познайомимося і зробимо таке бліц-інтерв'ю. Безпосередньо ще була інформація про те, що ти брав участь, чи береш, можливо, в збірній журналістів, які грають в футбол там із ветеранами, зустрічалися, виграли ветеранів три два в минулому році.
Угу.
Я так розумію, ти там захоплюєшся футболом, це просто на аматорському рівні для себе, чи була, розкажи нам, можливо, ти хотів десь піти далі кар'єру робити професійно?
Е, я то хотів, але е, я чітко пам'ятаю другий клас, коли у нас були уроки фізкультури, і грали в нашому класі я там і ще, може, одна-дві людини проти усіх інших, знаєш, і вдавалося іноді навіть перемагати. Е, тобто я тоді грав в футбол дуже добре для свого віку, і так мені хотілося. Але, знаєш, дитяче оце сприйняття світу, коли ти робиш те, що тобі кажуть, призвело до того, що я професійно майже займався шахами десять років, а не футболом.
Навіть шахи, да?
Да. Ну, був знайомий тренер з шахів, але не було знайомого тренера з футболу.
Я так розумію, що скоро буде у Вересі, ну, типу, турнірчик якийсь з шахів, да?
Є вже такі пропозиції, да, будемо робити.
Ну, до речі, це цікавий варіант, насправді. Ну, не тільки ж там різатися в приставки на цьому.
Ну, так, да, і взагалі хочеться для...
При тому, що Барселона, яка десь якимось боком повпливала на створення Вереса, да, оці нової концепції, якраз ми теж там знаємо, що у них і шаховий клуб, і баскетбольний клуб.
Ага.
Ну, я думаю, що тут трошки інша історія, ми не будемо створювати шахову команду, але хотілося б робити якомога більше заходів і будемо робити більше заходів по різним напрямкам для членів клубу. Тобто, якщо ти член клубу, давай робити разом турни, турніри, там, боулінги, шахи, все що завгодно, для того, щоб людей мотивувати бути ближче до клубу. Ну, взагалі багато фішок таких, яких треба реалізувати.
Ну, до речі, боулінг — це цікаво. Ми там самі грали, і у нас в структурі клубу є команда боулінгу, боулінг, з боулінгу.
Ну, я знаю це, так, тому згадав.
Відповідно, це теж там варіант цікавий роз, поширювати. Чим вже можеш похвалитися, скажімо так, в Рівному, да, тобто які є досягнення вже, чим можна сказати, що залучено двісті спонсорів, чи ще в процесі?
Угу. Ну, тому я хотів трошки пізніше провести нашу зустріч, для того, щоб можна було вже не казати про наміри, а казати про фактичні підписані контракти. Ну, у нас
Ми, ми, ми ще там зустрінемося, це точно безпосередньо, це просто зараз фактично ознайомчий
є два партнери, з одним з яких вже підписано контракт, він буде презентований на наступному тижні.
період.
Є ще один партнер, це я кажу про крупних партнерів, не про тих, хто там партнери матчу або щось інше.
Угу.
Дуже великий проєкт, який ми хочемо зробити також з серйозною компанією великою, і думаю, що в вересні ми підпишемо і анонсуємо все разом.
Ну, супер, тоді будемо чекати безпосередньо. А, і ще такі декілька цікавих запитань. Яку найкращу пораду тобі дали в житті?
Ти знаєш, складно відповісти, і я е, спробую перефразувати трошки пораду, яку отримав з книги про Натаніеля Дампо, Дампо, Бампо, Звіробой.
Зроби.
Не дай тобі, Боже, вважати фізичну або духовну біль вартою того, щоб відмовитися від свого слова. Ну, щось таке. Це трохи краще звучить, але в принципі десь таке, що це дуже крута порада, і хотілося б, щоб на сто відсотків дотриматись, не завжди це вдається.
Цікаво. Яку книгу нещодавно прочитав?
Зараз читаю, намагаюся, але ще не дочитав. Це ем, керування бізнесом в умовах невизначеності. Це мені Женя Донцов дав цю книгу, порадив, і десь я на середині зараз застряг. Це про людину, Бен Горовіц, автор, яка створила ай ті-компанію, і він розказує, які були складнощі і ці качелі, як я з ними справлявся.
Ну, я думаю, що це, в принципі, там, історія розвитку Вереса десь приблизно, я думаю, що корисно буде ця книжка, однозначно.
Ну, мабуть, тому і порадив.
А, скажи, що ти би змінив в своєму житті, якщо була така можливість?
Ну, от той момент, коли я тобі розказав про другий клас, от я коли аналізував, задавав собі таке питання, от це, мабуть, єдине те, що я б змінив. Мені цікаво, що з того вийшло. Тобто я б закінчив десь о чотирнадцять років з травмою там, і ходив би шкутильгав, або я б зараз грав десь за Верес або щось інше.
<laughs> Ну, цікаво, так. Я думаю, що народу, в принципі, там цікаво ця зрада. Я думаю, мені там особисто не цікава ця тема може, да, про Десну поговорити, але я думаю, що треба запитати все-таки.
Угу. Угу. Ну, да, особливо, що ти постив, так?
Дати відповідь, да, оці.
<laughs> Вважаючи на те.
Е, да, тобто я там потім після цього безпосередньо там для себе вирішив цю історію, тобто перегорнув її і так далі.
Угу.
Да, але давай просто, ну, все-таки поговоримо цю історію, для того, щоб не було невизначеності, що там покликали, не запитали, а могли би.
Давай. Я навіть, як, як, якби ти не запитав, я навіть роздрукував собі коментарі ці, і я б сам зачепив цю історію.
<laughs> Тому це роблю я. Давай, ну, пройдемося просто, щоб ми закрили цю історію і раз назавжди.
Давай. Тільки сформулюй питання конкретніше, тому що я скажу тобі, я коли писав ті слова тоді ще, я ж розумію, що я працюю в футбольному світі, і він такий теж круглий. І що ці слова треба дуже так вибірково писати.
Ну, у мене особисто склалася думка про те, що ти як людина, яка, ну, піарник, да, тобто ти так, так само бачив, чітко там добирав слова і чітко там знав, для чого це тобі потрібно, швидше всього, да, тому така історія.
Ну, в принципі, угу, да.
Просто поясни людям, чому ти це написав, да, тобто, і ну, ми вже фактично десь там почали відповідь шукати. Да? Була можливість там потрапити в цю команду, в цей клуб.
Да, власне, все вже сказано, я просто це повторю. На той момент я був дуже близький до Чернігівської Десни, і оця ситуація, яка склалася, вона була не на користь клубу, клубу, інтереси якого я відстоював на той момент. Треба тут чітко розуміти, що як футболісти, як тренери, як менеджери клубів, ми фактично найманці. Є ті люди, які живуть одною командою, які, ну там, Франческо Тотті, там, не знаю, мабуть, Євген Донцов, може, там ще можна підібрати приклади інші. Тобто для них є команда, і от вони бачать майбутнє, пов'язане з нею. У мене трошки егоїстичний погляд, тобто я бачу свій розвиток і пов'язую на певний період з кимось. На той момент я пов'язував з Чернігівською Десною, і дійсно, що підбираючи ці слова, я хотів привернути увагу в першу чергу ЗМІ, національних ЗМІ, журналістів. На той момент навіть не всі знали про цю історію.
Угу.
Я коли запитував, кажу, а хто там буде? Я вже трошки знав інсайди. І кажу, запитую журналістів, а хто буде, що там відомо? Вони кажуть, там все, Десна, все нормально. А я не був представником клубу, І ну, не міг виступати, я не міг казати, звідки що я знаю. Тому от я вибрав такий шлях і от написав те, що написав.
Ну, я можу там від себе сказати, що це, в принципі, професійний рівень, да, тобто шукати можливості зробити так, що і так далі. Можуть з нами там зі мною не погоджуватися з думкою і так далі. Ну, я ж кажу, особисто для себе я вирішив цю ситуацію, вирішив там, давайте спробуємо як варіант, да, тобто ти прийшов, давай, працюй, Верес там розвивай.
Ну, дякую за розуміння.
Та вся історія, вона сама по собі така невизначена і, відповідно, ну, сталося так. Бо я так само знаю багато з різних боків, да, там, і інсайдів, що навіть із Чернігова мені надходили різні інсайди.
Угу.
Відповідно, я теж володію інформацією, але її, ну, принаймні точно зараз, можливо, для мемуарів десь потім ми їх там не видамо.
Да, колись буде цікаво і дізнатися ті моменти, які все ж таки за кадром десь залишилися.
Тому давайте поставимо крапку. Я, я мусив це запитати, я думаю, що вам це було точно цікаво безпосередньо.
Дякую за розуміння і так прошу ем, критикувати, бути незадоволеними за чіткими результатами. Тобто не за що там сказав, це, знаєш, була, можливо, ціль, навіть якщо тут я щось таке ляпнув. Не там за кольором волосся чи чимось іншим. Результат, є чіткий результат. Або щось змінилось на краще, або щось змінилось на гірше, або нічого не змінилось. Ну, тобто, ось критерії.
Окей, в Рівному ти вже там живеш, мабуть, скільки, півтора місяці, да, що тобі там вже сподобалось, можливо, ти десь побував в визначних місцях, да, там довкола Рівного, на Рівненщині.
Ти знаєш, ще ніде не побував, всі вихідні в мене так чи інакше пов'язані або з футболом, або з поїздками на батьківщину на мою. От, тому якийсь туристичний тур ще не робив ні по Рівненщині, ні по Західній Україні в цілому, інші міста, в яких я не був. А, а що мені сподобалось? Ну, в перший же день, коли я приїхав, мені сподобалось те, що місто зелене. Ось та кількість парків у центрі і добре, в принципі, обладнаних парків, в яких приємно знаходитись, вона мене приємно здивувала, і це от головне, що мені подобається в Рівному.
Ти десь таких, ну, гарніших дівчат за Рівненських зустрічав десь в Україні.
Гарніше за рівненських?
Да.
Ну, ти розумієш, я якщо там репостну це відео на свою сторінку, то потім я буду щось пояснювати іншим мешканцям України. Тому дівчата українські найкращі, це факт, сто відсотків.
Це була провокація <laughs> від мене.
Е, ти вже зіграв там декілька, ну, грали, грали в футбол, да, зіграли з нашими хлопцями, з LuckyFans, які організовують турніри. Як наш рівень, чи є сенс там, чи будете ви якимось боком допомагати, підтримувати в плані того, щоб, можливо, ми вивели вже цю команду десь там зіграли і на якісь змагання. Бо нам вже пропонували, до речі, телефонували, але поки не знайшли можливості.
Ну, тут, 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 тут може бути декілька шляхів. Тут можна дійсно заявити команду, але я б хотів створити Верес Лігу. Верес Лігу, знову ж таки, в першу чергу для членів, також для партнерів клубу. Можливо, потенційно, щоб ця ліга розрослася до того, що є, наприклад, в Харкові, там, де я вважаю, що міні-футбол аматорський, ну, з того, що я бачив, в Україні, мабуть, найкраще розвинений. Там декілька дуже потужних турнірів є, в яких приймає участь понад сто команд. Ну, Металіст Ліга після того, як зникла та команда, яка займала третє місце в чемпіонаті України, вона трошки деградувала, але зараз, в принципі, проходить е, також турнір. Я хочу в Рівному, щоб було так само. Тобто багато команд, які грають у Верес Лізі. Ну, в тому числі команда представників фанатів, команда представників адміністрації. Як ми це будемо починати, трошки по-іншому, мабуть, враховуючи особливо те, що трохи нестача майданчиків для гри є.
До речі, от, ну, скажімо, наступне запитання, да, я підвів до цього. А як ти знаходиш взагалі, от як людина, яка дотична до футболу була, як ти знаходиш ситуацію, як, як ти оцінюєш її на Рівненщині з футболом, можливо, навіть зі спортом в цілому? Чи ти щось вивчав, дивився?
Ще, ще не встиг розібратися так, щоб відповісти на це все, але е, є гарні майданчики, то, що в порівнянні з іншими містами, де я був. Не подобається те, що якщо майданчик гарний, то він розташований так, що не всім зручно туди дістатися. Якщо майданчик розташований зручно, то е, частіше за все, то там аншлаг і там складно людям пограти. Це значить менша масовість. І я думаю, що просто треба зробити таке місто, місце по типу, як у Києві у гідропарку, спортивне місто чи щось таке, якось воно називається.
Містечко.
Там дуже круто. Якщо зробити таке в Рівному, я думаю, це те, до чого треба йти місцевій владі, активістам, тих, хто вболіває за футбол, за спорт в цілому.
До речі, про, так скажемо, розвиток, да, спорту в цілому на Рівненщині, в Рівному, зокрема, давай пару слів про стадіон. Тут лунають думки про те, що не треба його будувати, а коли будувати, і так далі, і так далі. І, відповідно, ну, от, таким останнім запитанням, твоя думка, чи треба цей стадіон, як він там має виглядати?
Стадіон потрібен для того, щоб за декілька років команда Верес приймала на ньому матчі Єврокубків. А з цього виходить вже далі.
який він має бути, він має відповідати вимогам УЄФА. От, і до того треба йти. Він однозначно має бути в обласному центрі класний стадіон, який відповідає вимогам міжнародних матчів, щоб можна було залучати сюди ще там якісь молодіжні збірні країни чемпіонату.
А якщо брати ширше, просто ти дивишся так, ну, зрозуміло, що да, ти як маркетолог Вереса, ти дивишся вище.
Угу.
А якщо ширше дивитися, що це для для міста дасть? Ти як маркетолог можеш зробити це з міста?
Е, ну, я хочу зробити з авангарду ще одне туристичне місце, заради якого можна також приїхати до Рівного. Тобто, що, що, е, ну, е, таке, знаєш, стадіон-фан-зона.
Ну, а?
От то, що робиться перед визначними матчами, там, фінали Ліги Європи, там, УЄФА, то, що було Євро, створюється фан-зона, і люди приходять, відпочивають, активно проводять свій час, там беруть участь у різних конкурсах, атракціонах, і хочеться те зробити. Ми зараз будемо намагатися це зробити в такому лайт-варіанті, щоб люди побачили, що це в принципі таке. От, і потім отримаємо зворотній зв'язок і зробимо це круто, вже коли буде все добре.
Окей, я думаю, що поставимо крапку цим питанням безпосередньо. Всім подякую. Нагадаю, що це програма «Погляд із трибун», спільний проект сайту «Все про спорт» і клубу вболівальників LuckyFans, спонсор нашої програми торгова марка «Інтербетон». Дякую за підтримку, сприяння. Ми спілкувалися з Олександром Онопком, директором із маркетингу Народного клубу «Верес». Думаю, що ми ще раз його потім запросимо, щоб вже він більше розповість.
Так, я, я подякую також всім за увагу і нагадаю, що десяте вересня їдемо у Львів і перефарбуємо стадіон у червоно-чорний колір. Долучайтесь, приходьте в Верес Плейс, флешмоб. Дякую.